ДТП за участю двох автомобілів сталося вранці 20 вересня. На автодорозі з видимістю зустрічного транспорту майже 2000 метрів не розминулися два автомобілі.
Біля 7 години ранку на 231-му кілометрі автодороги Стрий-Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка біля села Хомівці Хмельницького району водій автомобіля «Чері» «Амулет», рухаючись з міста Тернополя в напрямку міста Хмельницького, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2109. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіль «Амулет Чері» загорівся, де згоріло два пасажири.
Водій та пасажир автомобіля «Чері А15 Амулет» загинули на місці ДТП. Люди згоріли в автівці за лічені хвилини. Ще двоє пасажирів цього ж автомобіля, водій та пасажирка ВАЗ-2109, отримали травми різного ступеня важкості. Травмована під час аварії пасажирка автомобіля «Чері Амулет» госпіталізована до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні.
Вранці в обласну лікарню з ДТП доставлено було двоє хворих. В одного була скальпована рана голови, нейрохірургії зробили первинну хірургічну обробку рани, і хворі там з іншими, ще які були хворі, які легкого ступеня, поїхали на Хмільник. Одна хвора залишилася в нас в стані сопорі, яка вона не знала, де вона, вона не знала, що з нею трапилося, вона не знала, як вона очутилася тут. От. Потім проведено її лікування, вона прийшла до свідомості, зараз вона в повній свідомості, проведено обстеження, може бути переправлена по місцю проживання.
За попередніми даними, водій та пасажири автомобіля «Чері 15 Амулет» – мешканці міста Хмільник Вінницької області. Люди поверталися із Польщі додому. Водій та пасажир ВАЗ-2109 з Житомирщини. Усім травмованим надано медичну допомогу. Наразі вони продовжують лікування за місцем проживання. Тетяна Сивоконь для «Подільської панорами».